Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні у нас 11 березня. Будемо висівати перець солодкий та баклажани на розсаду для відкритого ґрунту. Ось баклажан гібрид Гордіта і перець солодкий гібрид Клерені. Ось так насіння розложено. Сіємо на глибину 5-7 мм, не більше. Ось насіння солодкого перця. Знезараження ґрунту я роблю препаратом Фітоспорин. Ось такий препарат, чудовий препарат, біофунгіцид. Так що, друзі, висіваємо на глибину 5-7 мм і присипаємо наші насінинки. Так, присипаємо легенько. Ґрунт використовую Класман, чудовий ґрунт, мені подобається. Також використовую ґрунт Дропета Profimix. Також чудовий ґрунт, пухкий, якраз підходить для вирощування наших розсади овочів. Ось так присипаємо земелькою. Висіваємо на глибину 5-7 мм. Це достатньо для рослинок, щоб вони проросли. Ось такі у нас касетки. Касетки 110 мл, ось такі касетки. Тепер, друзі, беремо водичку і зволожимо наші рослинки. Достатньо зволожуємо. Перед висівом ґрунт був попередньо зволожений. Ось так зволожуємо. І зверху потім накриваємо плівочкою. Створюємо тепличні умови для наших рослинок. Зволожили, друзі, ось такі у нас касетки. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Незабаром буде відео, як рослинки наші сходи з'являться, перця та баклажана. В кінці березня будемо висівати томати. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд моїх відео. До побачення, друзі.